Всім привіт! Мене звати Sasha Filip, і сьогодні у мене для вас огляд товарів з сайту Aliexpress. Сьогодні камені. І розпочну я з маленьких камінців, з маленьких за розміром. Ось це зараз перед вами кубічні циркони розміром чотири міліметри. Подивіться, яка краса, яке сяйво. Вони такі досить вагомі, коли отак всі разом низочки висять, то такі мають вагу. Я взяла в декількох кольорах, в чотирьох кольорах: жовтий, рожевий, ну, під цитрин, під рожевий кварц, під агат, так, червоний, або сердолік, під аметист, ну і все, чотири. Сяють прекрасно, задоволена. Єдине, що вони всі вказані як чотири міліметри, але мені чомусь оком здається, що ось ці, які під агат, що вони трошки менші, ніж, наприклад, ось ці рожеві. Ще агат якийсь такий, ну не агат, а оці руденькі намистини, вони такі якісь пильні, їх треба буде сполоснути, викупати. Ось. Ну, подивіться, дійсно, рожеві більшого розміру, ніж оці руденькі трошки. Ну, штангенциркуля в мене нема, переміряти не можу, тому ось така позиція. Посилання на всі товари будуть в описі під відео, тому заходьте і шукайте. А я тим часом показую вам гранат. Маленький, три міліметри розмір кожної намистинки, і теж я задоволена, я взяла зразу п'ять рядів, п'ять низочок, тому що хочу зробити якусь багаторядну прикрасу. Такі тоненькі намистинки, мені здається, в багаторядних прикрасах будуть чудово виглядати. Теж вони гарно відполіровані, блищать. Не так, як циркони, звичайно, кубічні, але симпатичні. Тут якась намистинка трошки пошкоджена, але, ну, як є. Неможливо, щоб всі намистинки були ідеальні. Так, такий от гранат. три міліметри. Наступний е, камені – це аметист розміром чотири міліметри. Е, і стосовно цього аметисту я трошки розчарована, тому що, по-перше, ви бачите, як відполіровано, не блищить. Такий якийсь мутний, майже матовий аметист. Огранка є, але блиску немає.
От, здавалося б, гранат, так, в порівнянні. Теж відпо-, ну, гранка є, але подивіться, як блищать грані цього гранату. А в аметисті ні, він матовий. Ось. І колір на малюнку на сайті він більш світлий, більш такий приємний, якийсь такий, а тут якийсь такий бруднуватий, якийсь сірий, навіть з зеленим відтінком є намистини. Ну, от, ну, буде, де теж зроблю. А я ще так багато теж взяла, п'ять низочок. Ну, буде теж якась багаторядна прикраса. Або буду поєднувати з іншим аметистом, який в мене є, і не пропаде, щось придумаю. Так, наступні дві позиції це з іншого магазину. Просто були всього лише дві низочки, і я їх в цю розпаковку і е, додам, тому що от окремо знімати ці дві низочки сенсу ніякого немає. Тут кварц, кубик, сірий якийсь такий кварц. Е, теж так симпатичний. Я, чесно кажучи, думала, що там буде ну, низочка стандартна, а тут була низочка вдвічі коротша. Ну, я, в принципі, брала дві низочки. Ось, добре, що хоч дві взяла. <laughs> Так буде повноцінна одна. Коротенька. От, ось такий кварц. І агат. Червоний агат. До речі, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, хто знає, червоний агат і сердолік. Це прям одне і те ж чи ні? Ну, я знаю, що це там ніби брати, камені брати, але наскільки рідні ці брати, не знаю. Чи можна називати це одним словом, чи ні? Ну, теж так, бачите, грані сяють, це красиво, все чудово. Теж дві коротенькі низочки. Наступна моя покупка – це перли shell. Я взяла їх в чотирьох різних розмірах: дванадцять, десять, вісім і шість міліметрів. Здається, це всі розміри, які там були. Не пам'ятаю, чи було там чотири, але чотири мені, здається, було не потрібно. В такому бензиновому кольорі. Не було в мене ще перлів shell, але я дивлюсь, багато майстринь працює і виглядає, ну, прекрасно. Думаю, візьму, спробую і я. Ось такі. За одним посиланням там будуть всі ці розміри. Ось такі от перлинки.
Продовжуючи трошки морську тему після перлів, взяла трохус. Намистини такі акуратні, рівненькі, розмір десять міліметрів. В принципі, симпатичні карамельки. Я дуже люблю цей матеріал. У мене був такий матеріал тільки в галтовці, так, такі крупні, ви пам'ятаєте, можливо, робила я таку прикрасу. Ось вже її купили. Думаю, нехай буде ще про запас такий матеріал. Цього разу взяла правильної форми намистинки. Ну, щось придумаю цікаве. Зараз, звичайно, ця вся морська тема <laughs> трошки не актуальна, хоча чому б і ні. Класична прикраса, не обов'язково ж робити прикрасу в морському стилі. Можна зробити щось класичне. І тоді все буде актуально. Наступна низочка – перидот або олівін його ще називають. Ось такі камінчики з огранкою неправильної форми, такої трикутної огранки, бачите? Якщо так можна виразитися. Ось. У мене є вже якась одна низочка, але, думаю, нехай буде більше. І ще я замовила підвіску, але вона ще не приїхала. Приїде, я вам обов'язково її покажу. То, можливо, буде до цієї низочки підвіска. І далі я набрала різних камінців для... Ви пам'ятаєте, колись я вам розказувала, що я хочу попрацювати над браслетами в стилі бохо. Ну, от бачите, давно вже вам це розказувала, все ніяк не почну. Ну, я думаю, що для тих цілей мені знадобиться такий матеріал теж. Вони такі е, красиві намистини, дванадцять міліметрів. Це якийсь пресований, напевно, камінь, я не знаю, що це таке. Але виглядає він досить гарно, красиво, всі намистинки рівні, ну, прям, прям чудовий варіант. Мені сподобався. Тим більше, що крупні намистини. І ціна, здається, була підходяща дуже. От так. Далі я взяла ось такі намистини тибетського агату двох видів. Ось такий з оком нібито. Це десять міліметрів. І ще інший варіант тибетського агату ось такий. Цікаві такі намистини. У мене такого нічого не було. Ну, хочеться інколи поекспериментувати, відійти трошки від класики і щось таке бохо витворити. Хоча це, в принципі, не зовсім мій стиль в плані, ну, не зовсім я творю в цьому стилі, так? Але мені подобається, як це виглядає, і, ну, реально подобається. Тому, ну, спробую, можливо, щось придумаю.
Ці більші, ці дванадцять міліметрів. З цієї ж серії і ось ці намистини. Я, чесно кажучи, забула, що це за камінь. Я подивлюсь, напишу. Така золотиста, золотистий такий поясочок. Золотиста, золотисте якесь нанесення, напилення. Взяла його теж в трьох розмірах: дванадцять, десять і шість. вісім чомусь не взяла. Можливо, це якийсь пресований матеріал, бачите, як він біля отворів виглядає. Але самі намистини прекрасні. Ну, прям дуже гарні. Я їх теж брала, повелась на, <laughs> на їх бохо. Бохо стиль. Думаю, щось буде. Ось. Ну, коротше, поповня... поповнюю свої запаси бохо. Бо класики в мене вистачає, а щось такого цікавенького нема. Ну, класика для мене особисто теж цікавенька, але не до кінця. Ну, хочеться поекспериментувати, що тут сказати. Ось таку взяла лаву. Вона не чорна матова, як я зазвичай беру, а така, як Gun Black, і така, як відполірована. І, ну, зазвичай вона, ну, ця така гладенька, знаєте, як глянцева. Гарне покриття. Зазвичай береш і, і навіть як, як, цей, як резина якась, чи щось, якесь таке покриття, що навіть руки вимазуються. А ця така ні, ця приємна. десять міліметрів, така сяюча, прям блискуча, красива лава. І залишилось у мене всього лише три позиції. Теж до бохо. Ось, бачите, який бруднючий пакет. Це у мене що? Не пам'ятаю, що, <laughs> дванадцять міліметрів. Такі, ну, класні намистинки, такі, як, як з тріщинками якимись. Агат, напевно, я думаю. Може і ні. Ну, схоже на агат. За малюнком, за ось цим, схоже на агат. Але ж, хто його знає, що вони тут придумали. Ну, цікавий, цікавий. Погодьтеся. Напишіть в коментарях, подобаються вам такі? Таке каміння. Мені подобається. І останні дві позиції. Сода... Содаліт. Ось такий теж матовий. Теж для браслетів. Ну, це я так зараз кажу для браслетів. Хто знає, для чого я його використаю, але коли я замовляла, я надихалася <laughs> браслетами бохо і планувала попрацювати. А куди воно, врешті-решт, піде, ну, це ж ніхто не знає. Це теж десять міліметрів намистини. І останні намистини ось такі. Такі блакитні, яскраві, насичений такий колір. Теж клас.
Просто клас. Мені сподобалось. Це теж десять міліметрів. Тобто я багато цього разу взяла таких, ну, крупних, можна сказати, намистин, від десяти до дванадцяти. От, буду щось видумувати. Коментуйте, як вам моя розпаковочка, користуйтесь посиланнями, підписуйтесь на мій канал, якщо ви до сих пір цього не зробили. Дякую за увагу, бажаю всього найкращого, бувайте!